Вітаю! В ефірі програма «Зустріч для вас». Українське регі – музичний стиль цікавий та неординарний. А виник він з появою на Полтавщині прекрасного гурту, лідер якого, такий же яскравий та неординарний Мирослав Кувалдін, є сьогодні гостем нашої студії. Мирославе, вітаю!
Добрий вечір, Катю. Дякую за такі чудові епітети. Не можу з тобою не погодитись. Хоча, чесно кажучи, стилю регі вже е, дуже багато років, набагато більше. А українському, можливо, можливо, ти і права.
Так, взагалі говорячи про ваш гурт The Вйо, про вас особисто, чуючи ваші пісні, виникає одразу асоціація «Наші земляки».
Угу.
От є щось у вас таке рідне, близьке?
Це не дивно, тому що я в школу закінчував в Кобеляках, навчався тут, в Полтаві, в пединституті. Підкаура також, народився в Кобеляках, і, відповідно, ми завжди себе позиціонували як групу з Полтавщини, ми про це співаємо, ніколи, ну, якби не соромимося цього, навпаки, пишаємося.
Навіть так, рядок з пісні «Хтось у Київ, хтось у Львів, ми у Кобеляки» став таким знаковим, мені здається, взагалі у вашій творчості.
Ну так, да, це була, власне, з цієї пісні почалася серія пісень про різні міста. У нас була дуже хороша музика, і ми дуже довго не могли знайти, ну, текст. Я писав, і щось все було не те. Зрозуміло, що слово «кобиляки» з словом «раки», наприклад, ще можна зримувати, а другу якусь коректну риму було важко знайти.
Угу.
І тут мені мої діти стали в пригоді, вони коли збирались до бабусі, почали кричати «Каляки-маляки, ми їдемо в Кобиляки». Я думав, о, нарешті все стало на місця.
Чудова рима.
Ця дуже пісня якби довго народжувалася, але вона народилася, зняли кліп вже знову таки ж в Кобиляках, і вона пішла в народ. Ну і добре, що асоціюють. Мені здається, що кожен поет чи співак має заспівати пісню про свою батьківщину.
Моя любов, життя мого перлину, гаї зелені, ворскла і поля. Привіт тобі, кохана Полтавщино, уклін тобі, матусенько моя. На малюнках малюків, каляки-маляки, хтось у Київ, хтось у Львів, ми у Кобеляки. Відпочинемо на Ворсклі, пиво, риба, раки, хтось на море, хтось у гори, ми у Кобеляки. Віршинівка, Бутенки, Кобеляки, ні не впаду, сумні я забуття. Моєму серцю ви завжди однакі, бо серед вас я розпочав життя.
Зараз Полтава, Полтавщина, яке місце в вашому житті особисто займає? Чи часто ви тут буваєте?
Ну, останнім часом не так часто. У мене Ну, багато друзів, які тут жили або поїхали, або вже пішли з життя. Я буваю в Кобиляках часто, ну, звісно, коли тому що ну, на канікули там дітей приводжу, сам мені подобається там провести десь там місяць влітку. І, відповідно, і в Полтаву заїжджаю, але вже трошки відчуваю тут себе в гостях все-таки вже не, не так.
Угу.
Раніше я себе як вдома тут почував.
Гурту The Вйо вже майже двадцять шість років, якщо не, не враховувати ту невеличку паузу, яка була до дві тисячі восьмого року.
Так. Сумна статистика. Угу. Угу.
Ваші прихильники, мабуть, вас пам'ятають ще з вашої першої гучної заяви про себе на фестивалі «Червона рута» дев'яносто п'ятого року.
Угу. Деякі в Полтаві, деякі ще раніше пам'ятають, але да.
Деякі ще раніше, так. А які от ще знакові події ви б особисто могли згадати?
Мені подобається дуже полтавський період, коли ми були ще мало відомі. Це був такий, ну, вузьке коло, альтернатива, андеграундна і тусовка, і музика. У нас тоді був хіт «Сорока», яку цю пісню знають тільки, мені здається, тут в Полтаві. І постійно, коли ми приїжджаємо, просять її заспівати, а ну, ми її вже не граємо, вже років двадцять як. А потім «Червона рута» ви вже назвали. Я думаю, що територія А, якби там, ну, типу, хтось чомусь стидається, соромиться це згадувати, але мені здається, що це була а, дуже правильна історія з промоцією україномовної пісні. І завдяки території А тоді, я пам'ятаю, не було ж там тоді ніяких ні квот, ні всім, ну, могли робити що завгодно. Але був хіт-парад, який поставив умову, що ви маєте співати пісні українською мовою. І тоді всі ці заоблачні зірки, там Ірина Білик, Наталка Могилєвська, всі записали дуже класні україномовні альбоми. І мені здається, що отаким чином, в принципі, можна було б також впливати на, на мовну політику, от саме в, там, в творчості. Ну, але у нас, як правило, ну, я не знаю, як у вас, у вас тут, тут, я думаю, що українці всюди, тут, в принципі, мовної проблеми на Полтавщині ніколи не було. А от, наприклад, в Києві там із двадцяти радіостанцій, я знаю, п'ятьма керують білоруси, двома, верніше, білоруси, і то вони лояльні. А ну, там ще на десяти, ну, від, відверті вороги просто українською мовою сидять. Ну і зараз їх так цими квотами змусили, в принципі, до того.
Ну, дійсно, зараз триває така європеїзація української музики, і чимало виконавців пишуть свої пісні саме англійською мовою, але у ва-, але у вас, але у вас принципова позиція, ви пишете у вас лише українською мовою.
Або, ну і українською також. Та... Да, я ніколи, я ніколи не мріяв там виступати, типу, в Росії. Ну, ну, я думаю, от що може людей спонукати писати російською мовою? Ну, звичайно, погляд на комерційний потенціал ринку і території. Звичайно, що там і Казахстан розуміє російську, і, ну, територія величезна. Там вниз і вверх по Волзі тур зробив, і в тебе вже рік пройшов, можна новий готувати, і знову ж таки. А, але Та я і про Європу ніколи не думав. Просто писався, мені <clears throat> просто подобається мова і все. І мені з нею легко як поету працювати. <clears throat> На початку своєї творчості я пробував писати е- російською мовою, і оскільки дуже багато наслухався російськомовного матеріалу, то в мене я відчував, що це схоже на того, це на того. А потім я почав колупати українську мову, і мені це сподобалось, тому що в ній набагато менше штампів було поетичних, вона була більш гнучка і більш вільна. Я себе так відчув, і тоді, ну, мені як це до душі припало. Так ми і продовжуємо. І от зараз, їздячи Європою, я абсолютно, ну, не, не шкодую, що ми не писали, наприклад, англійською мовою, тому що, в принципі, як показала практика, в музиці головне вібрація, а не текстові якісь нагрузки. Хоча, звісно, що ну, і поезія теж додає е, чогось, але, в принципі, можна і без неї справлятися.
Однозначно. Дійсно, слова, мені здається, також мають величезний вплив. Вам величезна подяка за те, що дійсно популяризуєте українську мову і продовжуєте писати саме українською.
Да, дякую. Дякую, дякую.
Повертаючись все ж таки до історії існування гурту, дійсно пік популярності припав саме, мені здається, на вашу участь в художньому агентстві «Територія А», але у дві тисячному році гурт все ж таки тимчасово припинив своє існування.
Mm.
Чому потім у дві тисячі восьмому вирішили знову зібратись?
Ми, знаєш, ми тоді трошки, мені здається, не дочекалися якоїсь хвилі і трошки рвався терпець, і мені запропонували працювати на телебаченні. Підкаура почав писати пісні для, там, для Могилєвської, для Кіркорова, для якихось таких топових співаків. І, ну, і від The Вйо ми, мені здається, що трошки втомилися. І від, одне від одного також, мені здається, втомилися. А знаєш, говорять, що там раз в сім років треба робити паузу і щось міняти в житті, навіть дружину, кажуть.
Угу.
Ну, не знаю, наскільки можна не погоджуватись з цим, але роботу так точно, <laughs> там, знаєш, можна міняти.
Так.
Ну от, я пішов, попрацював на телебаченні, Сергій займався своїми справами, але за цей час ми знайшли дуже багато а, хороших людей, завели дуже багато знайомств класних, набрали дуже хороших музикантів. І потім, коли ми зустрілися, в принципі, все стало дуже легко, ми почали м- отримувати задоволення просто від е, того, що ми робимо в студії, там, чи на репетиціях, чи на концертах. Ну, я сподіваюся, що це задоволення глядач також відчуває на наших виступах.
До речі, яка зараз атмосфера у гурті The Вйо? От у вас зараз триває тур містами України.
Угу.
Заявлено, що буде повний склад учасників цього гурту. Що мається на увазі?
Ну да, у нас, ну, у нас ну, повний склад, просто у нас же були там, ми починали з Підкаурою вдвох спочатку, потім у нас був колектив в десять чоловік.
Угу.
Потім на Червону руту ці десять чоловік не змогли поїхати, ми поїхали з Підкаурою вдвох і там стали там, цим одним з лауреатів. І нас почали сприймати от як такий дует. Потім ми набирали склад, бла-бла-бла. І зараз у нас в складі, ну на сцені зараз у нас вісім чоловік. І атмосфера на концерті, ну, зрозуміло, що слово позитив постійно, ну, ти коли читаєш відгуки присутні. Ми наш новий альбом назвали «Зеленим». І, ну, як завжди, буває на концерті дуже багато людей, які хочуть прийти безкоштовно на концерт. Ми зробили цього разу таку штуку, що якщо ви хочете прийти безкоштовно, принесіть, будь ласка, рослину, велику рослину в, в, в горщику на концерт.
Угу. Цікава ідея.
Ми прикрасимо сцену. І потім ви заберете, ну, грубо кажучи, прийдіть з рослиною. Ну, і зрозуміло, що це таке, ну, трошки зелений рух, екологічний, який у нас чомусь на диво підзабули. Я думаю, що це відбувається через те, що нас годують трошки іншими новинами, якось про глобальне потепління нема коли думати, якщо Ляшко викрав там Гончаренко, чи кого там, хто там, що там, ну, я, я навіть не хочу навіть про це думати.
Угу.
Так. А насправді весь світ думає про те, як напоїти і нагодувати там Індію чи Африку, що там льодовики тають, що китів убивають. Про це, ну, треба глобальніше мислити. От саме з цим меседжем, в принципі, ми цей альбом і зробили.
І, власне, настрій пісень також об'єднаний певною загальною якоюсь метою і думкою, так? Які пісні увійшли до цього альбому?
Там є різні пісні, і відносно про кохання, і якісь жартівливі, і народні. А, те, що мені подобається особисто, мені взагалі цей альбом подобається, але я не можу бути об'єктивним в ставленні до своєї роботи. Там є смішні пісні про школу, яка називається, ну, називається пісня «Школоло», але приспів там звучить цифра шість шість шість, звідки це взялося, я у свого племінника, який навчається у Львові, якось там рік тому запитав: Сергій, що як закінчив півріччя?
Угу.
Він каже, з трьома шістерками. <laughs> Я так думаю, боже, бідне дитя. Оце, <laughs> знаєш, такий... <laughs> Ну, по-перше, це перехід на дванадцятибальну систему мені не зовсім був зрозумілий. Я так і досі не розумію, мені радіти, що у <clears throat> дитини там сімка чи шість. Ну, зрозуміло, що це погана оцінка, але всі ці поняття, як троєчник, кудись ділися взагалі.
Так.
Ну, і це смішно, коли у дитини стоїть печатка, три шестерки в табелі. <laughs> Ну, є, є, от є такі жарти, є, да, да, є якісь е, колядка є дуже красива, яка мені приснилася свого часу.
Такі моменти з життя, так?
Я встав швиденько записав, прокинувся, перевірив, що записав, бо іноді буває, що таке серед ночі і дурню якусь запишеш, а так прокинувся, послухав, щось в цьому є, ми зробили аранжацію, і зараз ця колядка пішла в маси, їй всього лише два роки, цій пісні.
Угу.
Але от уже в цьому році на Різдво в Івано-Франківську вже люди ходили по хатам і нею колядували.
І ми, ну, і ми потім вже їздили ще в Канаду, показували, там, де б ми її не співали, підходив завжди там керівник якогось хору і запитував там ноти, чи партитуру, чи слова. І я зрозумів, що ця колядка піде в народ, і я колись вже відійду в світ кращий, а колядка буде жити.
Музика буде існувати, і це добре, що є попит на, на подібну музику.
Так, і мені, і мені це навіть здалося, що варто, можливо, навіть дітям, от, не знаю, принаймні у моїх дітей такого в школі немає, наприклад, давати дітям там під е, різдвяні свята якісь завдання написати колядочку. Чом би ні? От уявляєте, коли всі діти України в якому там восьмому класі чи в п'ятому принесуть по колядочці. Нехай вони будуть десь, хтось стягне з інтернету, але хтось і придумає. А з цього потім, з цієї маси може з'явитися і якість, тому що ну, ми чим займаємося? Тим, що переспівуємо різдвяні ці всі колядки, меланки, яким там по сто чи по двісті років.
Угу.
Ну, а в принципі, це ж ну, живий організм, це ж ну, це штука, яка може розвиватися. І мені стало це дуже цікаво. Я цю ідею зараз заштовхую, коли є нагода. Можливо, хтось почує і задумається над цим.
Це правильна ідея, тим паче, що у дітей зараз є потенціал, і мені здається, що треба розвивати якісь такі здібності.
Так, так. І ні в коєму випадку не можна оцінювати творчі уроки, як то малювання, от, ну, противник. Я навіть сам від цього страждав. У мене єдиний предмет, який за мене робила мама в школі, це було малювання. Я не міг намалювати. Ну, нема в мене хисту малювати. Як я провів канікули, щоб там лижі були схожі на лижі. Не можу.
Ви робите уроки зі своїми дітьми, допомагаєте їм?
А зараз ні, вони вже всі розбираються сам. Ні, ну якщо в них виникають питання, то, звісно, допомагаю.
Вашому старшому сину вже чотирнадцять років.
Так, Корній.
Між іншим, коли почав існувати гурт The Вйо, ви були ну, трішечки старше, наскільки я знаю, ніж він.
Угу. Ну, дев'яносто, мені було п'ятнадцять, да, дев'яносто.
Досить таки не бачите по ньому, що він може стати продовжувачем вашої творчості?
Продовжувачем. Не знаю, він ходить, займається музичною школою на флейті, ходить, в принципі, ну, він спокійно, він такий не дуже емоційний хлопчик, і... але ходить там, грає на якихось концертах, в якихось ансамблях, бере, ну, саме класичну музику грає.
Угу.
Але мені здається, що він від цього, ну, не, ну, не горить. Він такий раціональна дуже людина, йому більше подобаються якісь точні науки, фізика. Мені здається, що він піде цим шляхом. Але творчою людиною можна бути і в фізиці, і це навіть ще цікавіше щось виходить, коли в якихось точних науках починають творити.
В різних сферах.
Я на це сподіваюся. А молодший, можливо, тому що він постійно бігає, постійно щось... Я чую, що він наспівує постійно якісь пісеньки. В принципі, те саме в мене в голові теж відбувається.
Тебе зустрів я у центрі Львова, очі твої завжди блищали так загадково, як вогні. Ти виглядала, як іноземка, твій ніжний стан. Я пригадав всі вірші Шевченка і сказав: The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best.
Мені цікаво виступати на сцені, мені цікаво, що зараз у нас відбувається на концертах, спостерігати, як на концерти приходять люди просто кількох поколінь. Тобто у нас, щоб ви розуміли, вік людей від там... Ну, у нас дуже багато дітей чомусь на концерти ходять. Ну, я так розумію, це діти тих батьків, які згадують свою молодість.
Так.
Але у нас є там і люди, які нас старше, там, років на десять. Тобто розрив дуже великий від десяти до п'ятдесяти років. І мені дуже подобається вираз їх очей, тому що це, ну от вони не пусті, абсолютно думаючі люди, і це завжди приємно. Дуже якісна публіка приходить.
Так, музика, звісно ж, займає переважну більшість якби, в вашому житті, але все ж таки вам доводилося в житті спробувати себе в різних іпостасях, і телеведучий, і актор, і звукорежисер, в якій, можливо, було найбільш комфортно і до якої ви могли б повернутися, якщо була б така можливість.
Угу. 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 В музиці. <laughs> Я, власне, це і зробив, да.
Лише музика.
Ну, але мені ще подобається робота режисера. Я думаю, що якщо ще м- трошки ще досвіду піднабратися, ну, тобто, технологічно я вже знаю, як це робити. Тепер тільки залишилося придумати, що знімати, знайти кошти, ту-ту-ту. Я думаю, років шістдесят цим можна буде спокійно зайнятися.
Незважаючи на те, що ваша музика є досить легкою, позитивною, це зрозуміло, все ж таки в деяких піснях можна знайти соціальний підтекст.
Mm.
Взагалі ви, Мирославе, є досить таки активною особистістю, з громадською позицією зі своєю.
Mm. Mm.
Як це виражається у вашій творчості?
Це одне із кліше, що регі, музика – це музика про пляж і голих е, мавпочок на пальмі, там, знаєш, грубо кажучи.
Угу. Угу.
Насправді, там є дуже багато місця для того, аби сказати е, е, те, що ти думаєш, те, що може змінити чиюсь свідомість або змінити світ. І мене, чесно кажучи, дратують е, люди, ну, музиканти, от, які цього не роблять.
<clears throat> Який би вам приклад навести? Ну, <clears throat> коли це там не робить Лобода, наприклад, то зрозуміло, вона, ну там, або Монатік, ну він кружить і кружить.
Угу.
Ну, типу, це такий жанр, там взагалі, типу, не можна ні, ні про що таке сказати.
Жанр, так.
А, наприклад, коли цього не роблять, наприклад, танок на Майдані Конго, мені це не зрозуміло, коли от, ну, типу, от, немає позиції, хоча є місце для, ну, типу, реп, там же є багато, в принципі, музика, якби, якби, ну да, да, для того, щоб багато чого сказати, вони цим не користуються.
Простору для творчості.
А ми цим теж не зловживаємо, але у нас є декілька пісень, ну, не декілька, мене навіть дружина іноді сварить, що я трошки забагато іноді соціалки якоїсь, про, ну, співаю про якісь соціальні речі. Але мені здається, що людина, якій Бог подарував аудиторію, вона має не тільки розважати, а ще і в якісь зерна класти, які там де-не, де-не-де проростають.
На нашім чорноземі соя або рапс п'ють сок рідної землі. Нема в полях ні буряку, ні коноплі, вдома ми, як на чужині. Когось дратує в іншій мові наші ги, мене це не обходить, ні. Коли я чую ги, я знаю це своє, вдома ми, як на чужині. Воу, нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми, як на чужині. Воу, нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми, як на чужині.
Як можна змінити оце неправильне сприйняття, що неможливе поєднання там такої позитивної музики і серйозних тем?
Ну, це вже робили дуже багато музикантів, той же Боб Марлі, який завжди співав регі. У нього був момент, коли він а, просто вийшов на сцену одним своїм приїздом в Зімбабве, він примирив е, дві партії, які там убивали одне одного протягом десяти років. Він взяв просто цих людей за руки, їх отак і все, і припинилася війна. Таких е, прикладів багато.
Прикладів.
Так.
Незважаючи на все це, все одно ваша музика є позитивною, приємною для сприйняття, вона сприяє в певній мірі відпочинку.
Угу. Угу.
А чи відпочиваєте ви, пишучи свою музику, граючи на концертах, чи, можливо, є якісь інші способи розслабитись після напруженого робочого дня?
То це як, це як в тому анекдоті, я не напружуюсь взагалі, так що <laughs> нема що.
<laughs> Відпочивати немає від чого. Якщо ти працюєш і займаєшся улюбленою справою, то в принципі ти працюючи, відпочиваєш.
Угу.
Хоча іноді я можу себе примусити зібратися і зробити те, що мені не подобається, але дуже недовгий час і дуже за хороші гроші. Мені подобається грати в футбол, це те, що я можу зробити сам. Ну і там ходимо в Київ, в Києві пару раз на тиждень в спортзал і там на футбол на поле. А, ну, з дітьми там якісь, не знаю, картинги, ролердроми. Дуже подобається подорожувати. Якщо є можливість, то ми подорожуємо. У нас є дуже багато місць, де нас люблять і чекають.
То прихильники такого більш активного відпочинку.
Ну, хочеться так думати. Хоча і, ну, типу, іноді і полежати, і подивитися серіал теж хочеться. І я це все собі дозволяю зробити.
Подорожуєте багато, де вже встигли побувати, де найбільше сподобалось?
Найприємніше враження, те, що в нас були, це наша подорож до Іспанії. Ми були на минулого року на регі-фестивалі. От, власне, ну, тому що мені подобається ця музика, і я побачив, ну, там триста тисяч людей, які, ну, з якими в мене смаки музичні співпадають, і це дуже класна синергія. От, і все так, на такому, на позитиві, дуже відкриті всі люди. А взагалі-то мені подобається, мені подобається тусовка української діаспори в Канаді. Там ти себе відчуваєш українцем більше, ніж в Україні. І нам можна повчитися у них, ну от взагалі по-справжньому пишатися своєю країною, але для цього потрібно, я не знаю, мені здається, виключити телевізор, перестати думати, що там влада вкрадає, ну, вибирати правильних людей, навчитися. А взагалі-то наводити порядок тут, коло себе. В хаті, в дворі.
Так, і добре, коли в якихось цілях є підтримка. До речі, у вас дружина також творча особистість, наскільки я знаю, вона вас підтримує в вашій творчості і вашій діяльності взагалі.
Дружина. Угу, да. Так, вона мене підтримує, вона мені робить іноді зауваження, вона якісь слушні речі іноді підказує. Ну, власне, так само, як і я, і з дружиною мені дуже повезло. Хоча, коли я одружився, ну, я сам народився в Дніпродзержинську, і моя бабуся, ну, я їй дзвоню, кажу, бабушка, от знайшов жену. Вона каже, а откуда? Я кажу, ну, там, з Коломиї. А, бендеровцы обстреливали нас в п'ятдесят шестому.
Угу.
Молодець, внучок. <laughs> Але таким чином, можливо, ми і помирили оці, знаєш, протистояння. Все рівно, я думаю, що любов врятує цей світ, як би це не банально звучало.
Зараз весна, початок чогось нового, розквіту.
І бажаємо вам якихось нових перспектив в існуванні вашого гурту.
Дякую.
І на сам кінець хотілося б почути від вас побажання нашим землякам, полтавцям.
Я хочу, щоб ви повірили людині, яку ви зустрічаєте, відкрили свої серця, посміхнулися і перевірте, от тиждень так поживіть, перевірте, наскільки стане легше жити нам всім тут. Хорошої країни, нам всім хорошої атмосфери.
Дякую, Мирославе, величезне.
Дякую.
Мирослав Кувалдін, лідер гурту The Вйо. До нових зустрічей. Це була програма «Зустріч для вас».
The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best. The best of the best of the best of the best of the best.